Всім привіт! Мене звати Настя і я живу у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Ми з чоловіком обожнюємо подорожувати. І от сьогодні з самого ранку ми їдемо 3 години від дому, щоб побачити Painted Canyon, або ж розмальований каньйон. А також закинуте місто Bombay Beach, яке колись було суперелітним курортом. Але давайте про все по черзі. Щоб дістатися до каньйона, ми їдемо на схід через лимонні і виноградні рощі. В якийсь момент асфальт перетворюється на непроїзну піщано-кам'яну дорогу, по якій швидше, ніж 10 миль на годину, рухатися неможливо. В такі моменти дуже хочеться якогось високого джипа, щоб не шкода було вбивати на такому бездоріжжі. Мені здається, на умовному Марсі пейзаж приблизно такий же, і я прям в передчутті, що ж ми побачимо через півгодини.
Все, ми доїхали і будемо зараз іти дивитися, що в тому каньйоні. Багато людей, до речі, що дивно. Мені здавалося, що тут буде три машини, і ми будемо, не знаю, третіми. Погнали!
Зараз швиденько веду вас в курс справ і почну показувати, що ми бачимо навколо. На мапі це місце називається Painted Canyon Trailhead. Ліва частина маршруту – Ladder Canyon, а права – це сам Painted Canyon. Ми обрали найдовший маршрут, який захоплює обидва трейли. Ну все, міс Душніло покинула чат, а я покажу вам дещо цікаве. Десь через 10 хвилин від старту ми побачили драбину серед каміння.
Так, заходимо в якусь печеру.
Ladder в перекладі на українську означає драбина, тож неважко здогадатися, звідки пішла назва. В каньйоні є великі перепади висоти, тож драбини тут всюди. І скажу чесно, підіймаючись по першій, в мене підтрушувалися ноги, бо ти взагалі не розумієш, в якому стані ці драбини.
Блін, вона стрьомна.
Та все нормально.
Але виявилося все окей, вони гарно закріплені, і щоб звідти звалитися, то треба ще дуже постаратися. Як і на всіх трейлах, побачили тут людей з малою дитиною за спиною. Але і старших діток 8-12 років теж зустрічали. Тож, якщо ви сумніваєтеся, чи можна з дитиною, то сміливо можете їхати сюди всією сім'єю.
От мені дуже цікаво, хто обслуговує і взагалі дивиться за оцими всіма драбинами. Чи це якісь державні служби, чи це просто люди, яким не байдуже. От.
Дуже цікаве це питання.
Люблю такі місця, де телефон не ловить зв'язок. Для мене це додаткова можливість побути зі своїми думками наодинці або поспілкуватися з чоловіком без гаджетів. Ще давно десь читала, що сімейні пари розмовляють 8 хвилин на день, якщо це не стосується побуту, дітей або роботи. І мені якось не по собі від думки, що пара, яка колись не могла набутися разом, згодом настільки віддаляються один від одного. Тож для мене хайкінг – це ще один привід, щоб потеревенити з коханим.
Так, що я хочу сказати, що якщо ви хотіли побувати в Антилопа Каньйон, але з якихось причин у вас не вийшло, і ви десь живете тут поблизу Сан-Дієго, то оцей Ladder Canyon, він просто супер класна альтернатива. І деякі фотографії навіть ніхто не відрізнить, де воно зроблено. Тому 3 годинки, і ви в зовсім іншому світі. Ай, мам! Ой, клас.
Згодом каньйон закінчився, і ми стали підійматися стежкою вгору, де вітер просто збивав сніг. А ось в цьому місці краєвид дуже нагадує Гранд Каньйон. Якщо раптом ви ще не дивилися віддяжку звідти, то залишу посилання в описі. Помітили оте озеро вдалині, його я ще покажу пізніше. Таке ви навряд бачили колись, тож залишайтеся до кінця. Судячи з такого пустельного ландшафту, влітку тут буде дуже спекотно, тож краще обирати осінь-зиму для поїздки сюди. Зйомка, до речі, була аж наприкінці листопада, от так довго можуть лежати кадри для монтажу. В якийсь момент стежка пішла вниз, і ми знову опинилися в каньйоні, на цей раз в Painted, він же розмальований. Ми десь почули, що так він називається, бо тут багато графіті. Я ще подумала, оце вандали. Насправді все виявилося зовсім не так. Жодних людських фарб ми не знайшли, лише природні. Ви тільки подивіться на цю велич. Я не стрималася, щоб зробити такий кадр. А ще додає магії, що довкола немає нікого. Не дивлячись на те, що я трошки некомфортно себе почуваю, якщо ніде не чую інших людей, але цьому місцю пасує одинокість, щоб відчути весь масштаб. А тут видно, що коли ідуть дощі, то вода збирається в цілі річки. Що стосується фарб, то по шляху я помітила отакий зеброкамінь. Я, мабуть, що такого забарвлення ніколи і не бачила. Хоч ми вже і не в Ladder Canyon, та драбини нас все ще не відпускають. Але тут я ще здобула міні-досвід з мотузкою. До речі, не так страшно, як на драбині.
Все, ми дійшли, і у нас це зайняло десь 3 з копійками годин. 3-3,5, отак от. От, до речі, писали, що сюди треба їхати тільки на повному приводі. А тут є седани. Звичайні машинки.
Якщо ви боїтеся забруднити одяг або взуття, то вам точно буде важко хайкати. Восени сонце сідає раненько, тож нам треба поспішати. На годиннику о 2:30, а нас ще чекає закинуте місто. Навігатор показує майже 50 хвилин до місця призначення. Та ми шматок дороги їдемо зі швидкістю 5 миль на годину, тож трохи затримуємося. Оцей фургон серед пустелі нагадав серіал Breaking Bad. До речі, ви знали, що українською назву переклали «Пуститися берега»? Трошки пальм і невідомих рослин в рядочках, і ми під'їжджаємо потроху до Bombay Beach. Сьогодні в Bombay Beach 230 постійних мешканців. Ще 15 років тому охочих жити тут було більше – 295. В цьому містечку немає централізованого водопостачання, тож у людей є свердловини або цистерни з водою. Зі світлом теж бідося, місцеві гарно знайомі з генераторами і сонячними панелями. Чому ж люди залишаються тут жити, поговоримо трохи пізніше. Пляж зустрічає нас фразою 15-річної давнини. Якщо життя підсовує нам лимони, то ми зробимо лимонад. Правда, в мій час кінцівка була про текіло, але то таке.
Вітаю вас в Bombay Beach. Це містечко, воно знаходиться на березі Salton Sea. І в 50-х роках це місце було просто супер luxury курортом того часу. Тут відпочивали зірки Голлівуду і приїжджав навіть сам Френк Сінатра. Люди тут каталися на водних лижах, купалися, засмагали. І взагалі це містечко, воно кишило якимись розвагами і таким супер веселим способом життя. Але сьогодні все виглядає, я б сказала, постапокаліптично.
Я не була, але оце все дуже мені здається схоже на атмосферу десь на Burning Man на фестивалі. Тут дуже дивно. От я б сказала, тут, якщо охарактеризувати все одним словом, дивно. Просто якісь старючі дивани, вигорівші. Тут, мабуть, що та палять багаття.
Можу уявити, що багатьох з вас шокує те, що ви зараз бачите. Повірте, коли я в перший раз сюди потрапила, то ходила щелепу ще годину з землі підіймала.
От цікаво, який символізм в цій інсталяції?
Занепад цього фантастичного місця припав на 70-ті роки минулого століття, а все сталося через те, що в це чудове озеро почали зливати солоні хімікати. І вони стали причиною того, що тут почало все потрошечку вимирати, озеро почало солонішати і мілкішати, а навколишні землі стали навіть небезпечними для здоров'я. Тому всі курорти швиденько звернулися, люди, які тут жили, вони переїхали.
Ми були тут в квітні попередній раз, і ось тут вже була вода. А зараз вона он де, метрів 15. Теж відійшла і продовжує сохнути. Оця гойдалка теж була в воді. За півроку просто величезна кількість метрів залишається без води.
Давайте спробуємо разом сприйняти проявлення людей в різних напрямках. Хтось співає, танцює, малює, а хтось створює отакі дивацтва. До речі, якщо бували в Пінчук арт-центр в Києві, то впевнена, там і не таке бачили.
Оце наша улюблена табличка. Але нічого тут ти не помиєш. Ось просто посеред нічого люди розклали свої фургончики, вони там живуть. Ми коли були тут минулого разу, то там <laughs> вони, в принципі, і були, ніхто нікуди не дівається. Але навколо нічого немає просто. Будь ласка, якщо ви хотіли в метро потрапити раптом в Bombay Beach. Ось. Ідемо. Спускаємось. Боже, я сподіваюся, що там нема маніяків.
Наче ні. Так, що тут? Ну, якби нічого. От, хтось собі тут чіл-зону таку зробив з диванами. От. Це парасоля величезна розкладається, мабуть, що я думаю. Все. І сидіть. Ну, це чесно, це якийсь сюр. Я не могла собі уявити, що посеред пустелі може бути отаке. А з іншого боку, прекрасно, що для всіх цих митців, які створюють якісь такі психоделічні штуки, ну, для них це дійсно прикольний такий майданчик для реалізації свого таланту. Дивлячись навколо, я розумію, чому багато років тому це місце обрали як курорт. Тут дійсно дуже красиво, навколо гори. Тут у тебе озеро величезне, як море. Що ще потрібно було б? З інфраструктурою в Bombay Beach повна бідося. Тут є всього-навсього два маленьких магазинчика, один бар. І якщо, наприклад, комусь потрібно буде в лікарню, то треба їхати цілих 45 хвилин. А за цей час, вибачте, можна померти. Бачили колись засушений кактус? Виявляється, всередині прям як стовбур, це як деревина прям, а навколо нього оці колючки. Якщо раптом хтось хоче відвідати церкву Bombay Beach, ось кожну неділю у них проходять служби на ось цьому самому місці.
Salton Sea – найбільше озеро Каліфорнії. І до того, як тут відбулася екологічна катастрофа, це місце було дуже популярним для риболовлі.
Остання машина, яка тут була запаркована, досі не знайдена. Ну, такий гумор специфічний.
Як на мене, то висловлювати свої думки у будь-який спосіб допустимо, поки це не заважає іншим. А тут наче ні на чию територію ніхто і не влазив. А навіть навпаки, цими чудернацькими інсталяціями до Bombay Beach привертають увагу, щоб до забутого курорту приїжджали туристи. Шкода, що ненадовго. Оце, до речі, інсталяція, яка імітує автокінотеатр під відкритим небом. Не виключено, що саме тут він колись і був.
То чому ж люди тут живуть, не дивлячись на те, що тут і роботи немає, і умови, м'яко кажучи, некомфортні? Все банально просто. Тут дешево. Хіба багато бажаючих жити на березі озера, в якому купатися не можна, та й навіть рибу не зловиш. Воду зі свердловини потрібно пропускати через купу фільтрів, щоб вона була придатна до споживання. Школи тут немає, коротше, все сумно. Але є ще одна категорія – ті, хто втомився від цивілізації і перенасичення, тож шукає усамітнення та простого життя без атрибутів успіху. Помітили букви UA? Я коли їх побачила, то подумала, невже тут щось про Україну? Але, на жаль, ні. Це абревіатура від музею небажаної архітектури. Як бачите, Америка буває різною, а не тільки з вилизаними газонами і білосніжними посмішками. Не варто в житті нічого ідеалізувати, бо бездоганного не існує. Але серед гарного і поганого можна знайти своє місце, де буде затишно і комфортне саме тобі. Відео на такі тематики, як це, не набирають багато переглядів. Тож буду вдячна особливо за ваш лайк і будь-який комент під відео. До нових зустрічей! Па-па!